Е, Добрий вечір. Сьогодні закінчив суботню тренування. Е, Пішла дуже добре. Все-таки, значить, нормально все. Притримався сьогодні, деякі результати повернув, які були в мене. Е, Надію, що буде так і далі все. Йти хорошо. Е, Цей тиждень вже буде більш такий, я б сказав би, легший. Бо все-таки нагрузився більш-менш трошки, веса будуть поменше в деяких вправах. А, Наберемо такий невеликий розгон, як кажуть, щоб е, вже з того тижня в деяких вправах дати більше. Ну, подивимося, як буде йти. Все, як кажуть, все по відчуттю, все по все по тому, як, як відчувається таке ос- основа, це відновлення і нервова система, щоб відновлялася також. Це немаловажно, бо настрой на підход теж дуже велику роль грає, грає точніше. М, Надію, що все піде в мене, як кажуть, як треба. Е, Дякую, хто дивиться. Всім всього хорошого, до побачення.